Ой, важко сказати, ну, але не дуже багато. В принципі, в той час, коли я був студентом, була зовсім інша система підготовки, відвідування занять. У нас було обов'язкове відвідування занять. Досить серйозно ми мали готуватися до практичних занять, тому, ну, в принципі, небагато. Я, я думаю, що можна на руці порахувати.
Якщо відповідати об'єктивно, було. Тому що починав я навчання після закінчення технікуму. Пам'ятаю, які були і в кого були перші двійки. Нинішнього помічника нашого ректора Станіслава Віталійовича Зінченка. Пам'ятаю дуже добре перші двійки з української мови, а їх була не одна, а цілих три. Ну а потім так вийшло, що я отримав оцінку автоматом з даної дисципліни.
Студентське життя було тривалим, п'ять років в Київському університеті Тараса Григоровича Шевченка. Двійка була одна і була виправлена. Двійка сталася через те, що перший курс, він був дуже специфічний у наші часи, бо кожного студента практично забирали до лав радянської армії. І тому постійні поїздки на комісії призвели до того, що багато однокурсників, і я в тому числі, пропустили велику кількість занять. І, відповідно, на одному із предметів, який я не буду називати, сталося те, що сталося. Це була єдина двійка, яка потім була успішно виправлена.
Зараз вже не пам'ятаю. Думаю, що отримував, напевно. Я був гарним студентом. Тобто періодично е- проблеми були.
Перші курси молодші не пропускав, та й не було тоді так, навіть і думки не було, щоб пропускати пари. А от на п'ятому курсі ми активно проводили своє дозвілля в читальному залі нового корпусу. Так що в основному це були старші курси, на молодших ми навчалися. Ми працювали так, спочатку перші три роки працювали на залікову книжку, а потім залікова книжка працювала на нас.
Я думаю, що з поважних причин, як кажуть сьогодні, пари пропускав. Але не часто, в цілому намагався бути присутнім. От, тим паче, навчались ми тоді трішечки в інших умовах, активно відвідували читальну залу, займались спортом.
Брали участь в культурно-масових заходах. Ну, іншими словами, протягом дня, напевно, знаходились в університеті. Було активне життя.
Да, звичайно, пропускав інколи пари, але обов'язковість відвідування занять, вона нас все ж таки десь дисциплінувала до того, що ми мали ходити на пари. Найскладніше було на п'ятому курсі, тому що весь період навчання ми навчалися в другу зміну і, звичайно, звикли до такого ритму життя. На п'ятому курсі нас перевели на першу зміну, <laughs> і для п'ятокурсників вставати на перші пари було дещо складно, особливо після того, що весь час, ну, десь ми ходили на тринадцяту годину на заняття. Були, були, да, пропуски інколи були.
І якщо чесно, жодного разу. Жодного разу.
У мене на четвертому курсі, я пам'ятаю цю пару, це історія ес ер ес ер була, і мене за пару двічі вигнали. Ми з моїм другом, він кандидат юридичних наук, зараз полковник, якось весняний настрій дуже такий був гарний, і ми майже всю пару щось жартували і сміялись, і викладачу це ясно, що не зрозуміло, не подобалось. Тому нас перший раз попросили вийти з аудиторії, потім ми вибачились, усвідомивши це. Але коли зайшовши в аудиторію, ми знову почали сміятися, і нас другий раз з пари попросили і вже назад не впустили. Але мені і зараз, я згадую, так трохи соромно за це. Але студенти дійсно жартували, гуморили, і настрій був такий, знаєте, юний, веселий, з надією на майбутнє.
Поїздка на практику на Кавказ, в Грузію, зокрема, але вона досить тривала, ця історія, треба довго її розповідати. Ну, якщо коротко, то це вихід на пляж у темну пору доби у місті Очамчира і потрапляння під прожектори прикордонного корабля.
Ну, я думаю, найвеселіших було багато, зараз важко виокремити, але найвеселіші були пов'язані з нашим дозвіллям, відпочинком, це і спортивні змагання, і різного роду ті заходи, які проходили в корпусі. Зараз відразу так і не пригадаю, скажу тільки одне, їх було багато і пов'язано як із студентським життям, як із студентами, так і з викладачами. Викладачі ж наші тоді були молоді, так як ми з вами. Тому я всіх вітаю з прийдешнім святом, Міжнародним днем студента. Творіть, навчайтесь, відпочивайте і наближаємо перемогу разом.
Mm.
Не було вам весело?
Да, я е, найвеселіша. Найвеселіша.
Все.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Я забуваю свій біль, знаєш, серед чотирьох стін твоє місце серед тобі моїх. Я не хочу один зустрічати нашу осінь під мотиви зливних дощів. Знаю, що ти з ним, знаю, що ти з ним, а твої руки шипи цих опавших троянд залишу у вісні свої мрії про нас. І навіть коли холод накриває, та грієш ти, знаєш, та грієш ти, знаєш, та грієш ти.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.